Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні п'ятниця, 18 листопада 2022 року. І в Україні уже 268-й день Великої війни, яку Росія принесла на нашу мирну, рідну землю. Знов впродовж вчорашнього дня і цієї ночі по всій лінії фронту йдуть тяжкі кровопролитні бої. Найбільш запеклими вони є на Донеччині, де наші воїни стримують ось уже котрий місяць неутомні, нестримні атаки, якими російське військо атакує нашу батьківщину. По всій лінії фронту йдуть тяжкі бої, але знову Росія продовжує обстрілювати з різного виду зброї наші мирні міста і села, систематично знищуючи нашу критичну інфраструктуру. Впродовж вчорашнього дня і цієї ночі постраждала наша Одещина, Дніпропетровщина, наша звільнена Луганщина. Знову ж таки, по всій Україні відбуваються відключення електроенергії, часом навіть спричинені критичними обставинами енергосистеми України. І ми вдячні нашим енергетикам, які борються за те, щоб наші міста і села мали світло, а значить тепло, а значить могли ми жити в таких непростих умовинах цього холодного часу, цієї холодної пори року. Знову ж таки, ми спостерігаємо нову хвилю внутрішньо переселених осіб. Ця хвиля якраз і спричинена зниженням температури і обмеженими можливостями електропостачання чи опалення в домівках наших людей. Сьогодні, відповідно до офіційних даних, в Україні зареєстровано 6,5 мільйонів внутрішньо переселених осіб. І ми все робимо для того, щоб їх прийняти, відкрити їм наші серця, наші домівки, їх зігріти, нагодувати. Все зробити для того, щоб послужити людині, яка опинилася в скрутних обставинах під час війни. Ми сьогодні можемо сказати, незважаючи на біду, на холод, на брак елементарних засобів для життя під час цієї пори року, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі. І можемо далі трудитися на благо нашої батьківщини і днем, кожного дня, днем за днем наближати цей день перемоги України.
Сьогодні, знову ж таки, хочу продовжити з вами наші роздуми над тим, як нам зціляти рани України. Ми в тих днях говорили про звичайні і надзвичайні способи, через які Господь Бог діє у тілі своєї церкви і свого народу, зціляючи наші рани. Ми говорили про окрему святу тайну, святе таїнство єлеопомазання, яке Господь Бог дарував нам як особливий момент, нагода для зцілення душі і тіла. Ми говорили, що ми не можемо від Господа Бога вимагати повсякчасно творити чуда, щоб нас зціляти, але ми вдячні за Його постійну присутність у тілі нашої церкви, за таїнственне зцілення ран людини силою і діянням Святого Духа. Сьогодні хочу ще звернути вашу увагу на один великий дар або один великий спосіб, як лікувати рани. Тим способом, тим ліком, який Господь Бог дарував нам, віруючим людям, це є сила молитви. Молитва теж лікує. Молитва нас переображає. Молитва зцілює кожного, хто стоїть перед Божим обличчям. Ми знаємо, що молитва – це є піднесення, відкриття людського серця до Бога. Ми знаємо, що Дух Святий, який спочиває у нашому серці, кличе нас до цього спілкування з нашим Небесним Отцем, з нашим Христом Спасителем. Дух Святий є той, що навчає нас про те, як і про що ми повинні молитися. Але входячи в те цілюще середовище сопричастя з особами Пресвятої Троїці, ми теж повинні розуміти, що кожного разу, коли ми відкриваємо перед Богом наші рани, ми отримуємо від Нього благодать зцілення. Тому молитва є так важливою для того, щоб вистояти у цій війні. Єднання з Богом через молитву, переображення в молитві простору, часу нашої внутрішньої особи, нашого з вами теж і тілесного виміру, помагають людині здобути психологічну рівновагу та мир. Також перетворюється у фундамент загального нашого здоров'я. Християни, священнослужителі, медики, пацієнти та всі інші покликані плекати поглиблену особисту молитву, засновану на читанні Святого Письма, пізнанні істин Христової віри. А також так важливо, коли ми відвідуємо хворих, наше відвідання завжди починати з молитви за хворого.
Ніколи хай не забракне тим, які страждають молитви, молитви церкви. Пам'ятаймо в щоденній нашій молитві про тих, кого болять рани цієї війни. А тепер прошу послухати слово праведного митрополита Андрея Шептицького про силу молитви, про те, наскільки вона є важлива для того, щоб ми могли вимолити Божий мир для нашої батьківщини. Бо від людини походить війна, а від Бога приходить мир. Каже Андрей Шептицький так: а коли ми молимося про мир для людства, то оскільки більше нам треба молитися про мир серед нашого народу, про мир внутрішній, про те, щоби зупинилася усякого виду ненависть, щоби були усунені роздори, ворожнеча. І зі сльозами говорю вам це, щоби зупинилося усяке кровопролиття. Світ гине з браку любові, гине від людської ненависті. Не переставаймо ж благати Всевишнього про обильні теплі дощі Його святої благодаті, благодаті Святого Духа, які Він нам посилає з неба. Боже, благослови Україну. Боже, зішли оцей дощ теплої благодаті Святого Духа на нашу багатостраждальну українську землю. Боже, відкриваймо перед Тобою усі наші рани, нашої душі, нашого тіла. Злий на них цілющу благодать Твого Пресвятого Духа. Боже, рятуй наших хлопців і дівчат на фронті. Благослови наше військо. Боже, обдаруй нашу землю Твоїм небесним справедливим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!